Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні практика на внутрішню поверхню наших стегон. Якщо ви проводите багато часу сидячи, то ця практика точно вам допоможе відчути полегшення в ногах. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Розпочинаємо з вами, поклавши долоні на килимок, відводимо коліна трішки назад від наших стегон і починаємо повільно додавати кругові оберти нашими стегнами. Таке відчуття, ніби ми з вами переходимо з позиції собака мордою вверх в позицію дитини. Дуже повільно, не поспішаючи, поєднуючи рухи разом з диханням. І змінюємо сторону. Повертаємось з вами навкарачки, переносимо наші коліна під стегна, долоні міцно тримаємо притиснутому до підлоги. Ми з вами починаємо додавати кругові оберти лівим коліном назад. Звідси ми з вами випрямляємо ліву ногу. І тут маленький дуже рух, дивимося уважно, ми з вами розкриваємо ліве стегно і закриваємо його. І знову розкрили, руки при цьому прямі і закрили. Повторюємо з вами і ще п'ять, чотири, три, два і один. Згинаємо ліве коліно і додаємо декілька кругових обертів вперед. Супер. Опускаємо ліве коліно, додаємо кругові оберти правим коліном назад. Випрямили праву ногу, розкрили стегно і закрили. Стегно дивиться в сторону і вниз. І ще п'ять, чотири, три. Перевіряємо, щоб живіт у нас не провисав. Два і один. І додаємо декілька разів кругові оберти правим коліном вперед.
Опускаємо праве коліно. Звідси ми будемо з вами розкривати ліве коліно в сторону і опускати вниз. І знову підняли і опустили. Повторюємо з вами ще п'ять, чотири, три, два і один. Сіли на п'яте, декілька разів стегна зліва вправо. Повернулись навкарачки і повторили те ж саме на праву сторону. Розкрили праве коліно, опустили. І знову розкрили. Опустили. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Тепер ми з вами кладемо ліве коліно до лівого зап'ястя і трішки відпочиваємо в позиції голуба. Повільно підіймаємось, переносимо праву ногу вперед, а ліву назад. Знаходимо комфортне положення і залишаємось тут на декілька вдихів та видихів. Повільно підіймаємось на прямі руки, переносимо ліву ногу вперед. Стопи разом, коліна нарізно, Баддха Конасана, позиція метелика. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Збираємо наші коліна разом, направляємо їх декілька разів зі сторони в сторону.
Ноги навхрест, долоні на килимок. Виходимо в собаку мордою вниз. Декілька разів підіймаємо, опускаємо наші п'яти, згинаємо по черзі коліна. І звідси ми з вами повільно починаємо крокувати нашими долонями до стіп, розкриваємо пальці ніг назовні, сідаємо в позицію маласана. Долоні до грудей, витягнули за маківкою голови вверх, розслабили обличчя. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Випрямили ноги, поставили стопи паралельно одна до одної, взялись за протилежні лікті і розслабились вниз. Опускаємо руки, дивимось перед собою, крокуємо з вами в планку, вдих, і з видихом чатуранга або коліна груди підборіддя, на вдосі кобра, і з видихом собака морда вниз. Дивимось перед собою, робимо крок лівою стопою між долонь, залишаємо руку на підлозі або блоках і починаємо додавати маленькі такі пружинки вниз. Робимо з вами п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо задню ногу прямою і підіймаємо руки до гори. Тримаємо з вами тут іще п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо долоню вниз, переносимо стопу на зовнішню сторону і виходимо в позицію ящерки. Залишаємось на прямих руках або опускаємось на лікті. Повільно підіймаємось, робимо крок лівою ногою назад, підгортаємо пальці ніг і повертаємось в собаку мордою вниз. Погляд вперед, права стопа між долонь. Додаємо пружинки.
П'ять, чотири, три, два, один. Зафіксували положення ніг, випрямили ліву ногу і коли готові, підіймаємо руки до гори. Тримаємо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо долоню вниз, переносимо праву стопу назовні, опускаємо ліве коліно на підлогу. Знаходимо комфортне положення і залишаємось з вами тут на декілька вдихів та видихів. Повільно підіймаємось. І цього разу ми з вами робимо крок лівою стопою на перед килимка, стопу назовні, п'яти всередину, повертаємось в маласана. Долоні до грудей витягнулись. З наступним вдихом ми виходимо з вами у стояче положення, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ставимо руки на пояс, робимо крок лівою стопою назад, стаємо вздовж килимка, направляємо п'яти всередину, пальці злегка по діагоналі. Тримаємо руки на поясі або перед грудьми, згинаємо коліна, опускаємось вниз. Наступний вдих ми з вами випрямляємо ноги. Тримаємо плечі над тазом. Видих, опускаємось вниз. І ще вдих, видих. І ще три. Вдих, видих. Два. І один. Залишаємось внизу. І ще на п'ять. Направляємо коліна в сторони. Чотири, три, два. І один. Випрямляємо наші ноги, ставимо стопи паралельно одна до одної, руки на поясі, вдих. І з видихом опускаємось до ніг. Крокуємо руками в ліву сторону. І через центр вдих, крокуємо вправо.
Знову повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом долоню на початок килимка. Крок назад в планку. Опустилась чатуранга або коліна груди підборіддя. На вдосі кобра або собака мордою вверх. І з видихом позиція дитини. Коли готові, дивимось перед собою. Переносимо наші ноги вперед. Кладемо наші стопи трішки ширше, ніж наші стегна. Тримаємо руки позаду і починаємо з вами опускати наші ноги зі сторони в сторону, кожного разу притискаючи коліна до підлоги. У нас утворюється з вами кут в дев'яносто градусів. Ноги паралельно одна до одної. Робимо з вами тут ще п'ять, чотири, три, два і один. Залишаємось на одній стороні, витягнулись вверх вдих. І з видихом пройшлись руками вперед. Повільно підіймаємось і змінюємо сторону. Повільно підіймаємось. Цього разу ми з вами випрямляємо ноги перед собою, легенько ними потрусили. Лягаємо з вами на лікті, залишаємо праву ногу прямою, ліве коліно до грудей. І починаємо додавати з вами тут декілька разів кругові оберти назовні. Ви завжди можете випрямити ногу і зробити це з прямою ногою. Робимо з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Змінили напрям. Випрямили ліву ногу, праве коліно до грудей, вдих. І з видихом декілька разів кругові оберти назовні.
І всередину. Випрямили обидві ноги, лягаємо з вами на спину, коліна до грудей. Маленькі перекати зліва вправо. Опускаємо стопи на підлогу, кладемо ліву щиколотку на праве коліно і направляємо обидві ноги до себе. Міняємо сторону. Опускаємо вниз, беремося за обидві стопи і направляємо коліна до підлоги. Ананда Баласана. Позицію щасливої дитини. Знову повертаємо коліна до грудей, робимо вдих. З видиху опускаємо коліна в одну сторону, скручуємось в протилежну. Повертаємось в центр вдих і з видихом в іншу сторону. Знову повертаємось з вами в центр, коліна до грудей вдих. І з видихом ми робимо декілька перекатів вперед-назад. Якщо вони не у вашій практиці, ви виходите через ліву чи праву сторони у сидяче положення. Випрямляємо ноги перед собою, робимо вдих і з видихом нахиляємось вперед. Повільно підіймаємось, легенько потрусили ногами.
Кладемо наші ноги навхрест, розправляємо плечі, руки вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою і з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Розплющимо очі, опускаємо долоні. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. В описі під відео я завжди залишаю посилання, де ви можете знайти інформацію про те, як займатися зі мною більш регулярно, як займатися онлайн, у нас дуже класна, велика, тепла ком'юніті, ми вас там чекаємо, або як займатися по довшим практикам. Тому заглядайте туди, а ми вже з вами побачимось завтра в наступному відео. До зустрічі!